Гость студии сегодня министр юстиции Павел Петренко. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Вітаю.
Вот с СИЗО и начнем. Я так понимаю, что очередь из клиентов на СИЗО ни во Львове, ни в Киеве пока не стоит, потому что, ну, энергетика у этих мест сомнительная, да и стоимость высокая строительства.
Наше основне завдання по реформі тюрем і пенітенціарної системи – це забезпечення безпеки громадян і людські умови для тих, хто знаходиться в СІЗО і в установах, і безпека для тих, хто проживає в цих районах. Тому ми все рівно проведемо і переміщення, і побудову нових установ за рахунок коштів інвесторів. І хочу ще раз підтвердити.
То есть они Найдутся? Вы думаете, они все-таки найдутся?
Я переконаний, що знайдуться. Я хочу ще раз підтвердити, що в цьому процесі буде активну участь брати місцева влада, місцева громада, яка буде погоджувати проект нової побудови. І я точно переконаний, що для будь-якого жителя Львова чи будь-якого жителя Києва набагато комфортнішим буде, якщо там буде якась будівля соціальної інфраструктури, ніж зараз чинне СІЗО.
Но пока нет желающих, посмотрим, конечно. В Киеве поговорим о малолетних преступниках. Сейчас в Киеве открыли центр ювенальной пробации для помощи детям, которые в конфликте с законом. Это будет некий центр, где будут перевоспитывать трудных или уже осужденных подростков. Как это будет работать?
Це буде працювати по принципу психологічної підтримки, перевиховання, надання другого шансу для того, щоб дитина, яка вчинила правопорушення, могла повернутися до нормального життя. Ми працюємо з нашими канадськими партнерами вже декілька років. Із 400 дітей, які пройшли цю програму, фактично 98% не вчинили повторно правопорушень. Наше завдання – відкрити такі центри по всій країні, не тільки для дітей, але й для дорослих.
Я так понимаю, там могут быть какие-то спортивные кружки или что-нибудь в этом духе, потому что вот такая профилактика главная, чем психология.
Абсолютно вірно. Там робота з психологами, це і спортивні відповідні заходи, це і навчання професіям, це і контроль гніву. Тобто це ціла низка програм спілкування з тими дітьми, які не мають такого спілкування вдома і з близькими.
Посмотрим на результаты. Давайте поговорим о проверке реальных доходов чиновников. Вот эти набившие оскомину электронные декларации. Минюст уже зарегистрировал порядок проверки их. Но, по вашим словам, рабочая группа должна доработать порядок контроля образа жизни чиновников. Вот как это конкретно должно выглядеть, вот этот образ, контроль образа жизни чиновников?
Ну, перша позитивна новина. Сьогодні набув чинності порядок перевірки декларації державних службовців. Нарешті, це те, що ми розробили замість НАЗК. Сьогодні воно вступило в силу і почало працювати. Зараз обов'язок членів НАЗК організувати публічні прозорі перевірки тих державних службовців, які вже подали декларації. Другий їх обов'язок, обов'язок НАЗК, був розробити порядок моніторингу стилю життя чиновника. Це означає, що якщо чиновник вказав в декларації певні грошові кошти, а живе не по доходам, літає на літаках, на яхтах катається.
Как они должны это отслеживать? Их там всего 100 человек.
Там передбачені механізми залучення інформації як від українських правоохоронних органів, так і від іноземних правоохоронних органів для того, щоб формувати загальну картину і досьє по моніторингу стилю життя державних службовців.
Зараз фактично робоча група, яка складається в більшості з представників Міністерства юстиції, розробляє такий порядок, і я розраховую, що НАЗК його так само схвалить і почне по ньому працювати.
Вот должна уже начаться проверка декларации. А реально, что вот эти упомянутые 100 членов НАПК смогут проверить 110 тысяч поданных деклараций?
Насправді члени НАПК повинні були завершити доробку програми програмного забезпечення, яке передбачає автоматичну перевірку частини декларантів. Зараз, в зв'язку з тим, що вони це не зробили, і це одна з причин, чому я і сказав, що є питання взагалі до інституційної спроможності цього колегіального органу. Я думаю, що допомагати в цьому буде НАБУ, яке має аналітичний центр, і фактично громадянське суспільство спільно з Міністерством юстиції. Тому що є дуже багато вже звернень і скарг по конкретним державним службовцям, які потребують перевірки. Головне, щоб ці перевірки були об'єктивними, щоб це не було фактично полювання на відьом.
Понятно, но вы признаете, что действительно программного обеспечения на сегодняшний день нет, и проверки фактически осуществлять на данный момент невозможно.
Я можу сказати, що програмне забезпечення є для подачі декларації, для первинної перевірки, але НАЗК і члени НАЗК за цих 6 місяців не спромоглися допрацювати програмне забезпечення в частині автоматичної перевірки.
Как вы думаете, когда мы услышим фамилии людей, которых подозревают в коррупции, вот именно по этой линии, а не по линии НАБУ?
Давайте не будемо робити прогнози. У мене дуже багато песимістичних прогнозів щодо роботи НАЗК. Я б хотів, щоб вони робили свою роботу законно, і дійсно ми отримали списки тих державних службовців, які подавали інформацію неправдиву. Я можу сказати, як людина, яка очолює велике міністерство, коли ми проводили співбесіди по конкурсам на керівників пенітенціарної системи нової, ми аналізували елементарно ті декларації, які вони подали. І коли туди подавалася інформація про те, що ці керівники мають цілі міні-підприємства свої власні, незрозуміло, відки вони їх отримали.
Мы отклоняемся.
Це фактично та робота, яку повинно було б робити НАЗК.
Понятно. Критика ваша в их адрес понятна. Будем наблюдать за тем, как вы их будете переформатировать или что там будет происходить. Вы обещаете украинцам новую услугу Минюст. Они смогут со смартфонов регистрировать компании, подписывать договоры, получать любую информацию о деятельности госорганов. Правда, Верховная Рада для этого должна принять закон. Где гарантия, что вы уговорите депутатов за это проголосовать?
Ну, гарантія – це очікування тих мільйонів українців, які вже користуються нашими онлайн-сервісами. Тільки за минулий рік більше мільйона українців скористалися онлайн-сервісами Мін'юсту по реєстрації компанії, по реєстрації нерухомості. Можу анонсувати, що буквально через тиждень...
Не без проблем. Кое-когда проблемы с реестрами тоже были.
Були, звичайно, це були перший такий рік становлення. Я анонсую, що через місяць, буквально 2 тижні ми зробимо ще один сервіс по закриттю відповідних юридичних компаній, пришвидшеному. І це наша стратегічна програма, яку ми сьогодні затвердили, до речі, вперше в історії Міністерства юстиції. На 3 роки ми затвердили стратегічний план роботи Міністерства юстиції. Що стосується народних депутатів, то Мотивація дуже проста. Якщо для українця буде простий сервіс, він зможе отримати послугу від будь-якого державного органу через смартфон, де він через банк ID зможе скористатися цією послугою, то той народний обранець, який приїжджає до округу, буде мати що сказати, що він це зробив для конкретного українця. Я думаю, що народні депутати проголосують до другого читання той законопроект, який ми розробили спільно з експертами. І це буде реальністю.
Будем наблюдать, опять же, на следующей неделе. Еще одну тему коротко хочу с вами обсудить. Попытка украинцев через суд добиться компенсации за разрушенное на Донбассе жилье. Подают они иски и в Европейский суд по правам человека, и в украинские суды, и против Украины, и против России. Ни одного решения пока нет. Вы лично говорите, что должна все компенсировать Россия. Но правозащитники говорят, что нужен отдельный закон, который даст такие механизмы, чтобы страна-агрессор возмещала. Я так понимаю, что если будут против Украины решения, Украина платить не будет?
Я хочу офіційно заявити, що позиція України, яка захищає інтереси держави і українських громадян, є дуже чіткою. Держава-агресор, яка зараз фактично контролює бойовиків і Збройні сили Російської Федерації, як на території Криму окупованого, так і на території Донбасу, який є тимчасово окупованим, вона несе відповідальність за порушення прав людини.
Павел Дмитриевич, если будет решение против Украины, это понятно, вы это много раз говорили.
І ми цю позицію... Я пояснюю, що ми цю позицію...
Но если будет решение против Украины, Украина будет платить? Или вы будете оспаривать до бесконечности?
Пані Анна, дивіться, ми цю позицію чітко відстоюємо в Європейському суді по правам людини. Цей орган, на відміну від російських судів, не є кишеньковим і не є маніпулятивним. Цей орган займає дуже чітку позицію. По нашим аргументам ми 100% праві, тому що проти нас була агресія, порушуються права наших громадян, і ці права будуть поновлені відповідними рішеннями Європейського суду.
Спасибо.
Я в цьому переконаний.
Будем ждать этих решений. Благодарю вас за разговор.
Дякую.
Нашим гостем был сегодня министр юстиции Павел Петренко.